Вітаю, друзі! Коли Путін нападав на Україну, то він хвалився тим, що допоможе нам завершити декомунізацію.
Это у них декоммунизация называется. Вы хотите декоммунизации? Ну что же, нас это вполне устраивает. Но не нужно, что называется, останавливаться на полпути. Мы готовы показать вам, что значит для Украины настоящая декоммунизация.
Мені цікаво, що він мав при цьому на увазі, тому що нібито ж збирався проводити також і денацифікацію. Але декомунізація і денацифікація – це діаметрально протилежні речі. Як це не дивно, але під час війни декомунізацію продовжили робити самі українці. І не тільки декомунізацію, але також і дерусифікацію. Полетіли донизу пам'ятники, назви вулиць. Навесні минулого року під гарячу руку потрапив пам'ятник так званій дружбі народів. Минув вже майже рік. Розумію, що комусь від цього сумно, але мені навпаки стало легше. Як кажуть, справедливість восторжествувала. Тому що вся ця оспівана дружба народів була не чим іншим, як фейком, наругою над мільйонами вбитих і закатованих росіянами українців. Насправді ніякої дружби народів ніколи не існувало. Дружба народів була вигадкою комуністичної ідеології. Це була всього лише бульбашка, яка лопнула одразу після розпаду Радянського Союзу. Замість дружби народів існувала кабала для народів, кабала під назвою Совєтський Союз. В СРСР пануючим був російський народ, а всі інші – людьми другого сорту. Таке насправді було. Але дружби народів не існувало. Ви не погоджуєтеся з цим? Але ж цього навіть не приховували.
И только великая Россия всегда помогала брату своему в неравной кровавой борьбе. Не раз просили мы объединить украинский народ с братом своим в одной державе Великой России. На том стояли деды и прадеды наши. На том стоим и мы твердо навеки.
То що ви скажете? Це було правильно і на це не потрібно було звертати уваги, так? Погодьтеся, що в Совєтському Союзі могли гарно жити тільки комуністи. Всім іншим гарне життя тільки снилося.
Україні ця дружба з Росією була нав'язана під дулом автомата і коштувала життя мільйонів українців. Вони були закатовані в гулагах, заморені голодом, вивезені до Сибіру. Нам силою нав'язали російську мову, а також радянську ідеологію. Нас силою змушували ходити на паради, забороняли відвідувати церкви і вірити в Бога. Насилля відчувалося скрізь, на кожному кроці, в кожному куточку цієї імперії зла. Послухайте, але ж люди так не дружать. Арка дружби народів, яка досі залишається стояти, швидше нагадує мені ярмо. Так і казали колись, геть ярмо і бабу. Комуністичне братство народів – це символ величезної брехні, яка століттями нав'язувалася всьому людству. Вся без виключення ідеологія Радянського Союзу була заснована на брехні. Ну хіба не так? Всі підручники з історії – це суцільна брехня. Ми читали в школі про героїв революції, про героїв вітчизняної війни, героїв праці. Нам, наприклад, ставили Стаханова, Матросова, Зою Космодем'янську. А насправді все це були вигадані історії і часто густо навіть вигадані персонажі. Героїв ліпили з повітря політруки і комісари в штабах, а також на партійних зборах. Але всі ці люди не мали ніякого відношення до справжнього геройства. На початку 80-х ветерани Другої світової війни, з якими я пас корови, озираючись від страху по боках, чи хтось не чує, розповідали мені, що війна насправді не була такою, як про це писали в підручниках. Далеко, далеко не такою. Все це була пропаганда, завданням якої було створити образ совєтського чоловіка. Але совєтський чоловік – це утопія. Такого ніколи не існувало і не буде існувати. То чому ж у багатьох із вас така депресія, така туга за Совєтським Союзом? Під маскою совєтського чоловіка ховався образ нелюдів, комуністів, чиї руки були по лікті в крові. Ви уявляєте, в якому багні ми з вами жили, друзі? І нас знову силою намагаються загнати в цей руський мір. Я скажу вам, що краще померти, ніж туди повернутися. Я там вже був, я виріс в цьому брехливому суспільстві, де всі називалися товаришами. Але друзями не можна стати під дулом автомата. Найгірше в усьому цьому є те, що багато церков, і, зокрема російських, перейняли всю цю комуністичну ідеологію і адаптували її в церковне середовище, і віруючі продовжують досі жити за цими комуністичними принципами, незважаючи на те, що комунізму в Україні давно вже немає.
Його немає в державі, але він залишився в наших головах. І ми навіть не усвідомлюємо, що досі мислимо по-комуністичному. Подумайте, будь ласка, над наступними речами, а також над тим, звідки вони взялися. Зараз я говоритиму виключно про церкву. Перше я називаю церковною диктатурою. Церковна диктатура – це коли служителі церкви наказують вірянам, як саме вони мають вірити, як вони мають поводитися, в що одягатись, що говорити і про що молитися. І все це нав'язується абсолютно без любові, через примус, без пояснень. Маєте робити так, як я сказав, і крапка. А хто відмовляється, проти того влаштовується травля, як в совку. І ви хочете сказати, що це євангельський підхід? Що людей можна змусити вірити без їхнього внутрішнього бажання? Що людей можна змусити мовчати або говорити? Де ви знайшли таке в науці Христа? Це взято не з Євангелії. Це запозичено з ідеології диктатури пролетаріату. Я зараз скажу не про гріх, який чинять люди. Стосовно гріха, Біблія говорить все досить зрозуміло. І що таке гріх, і як чинити з гріхом і з грішником. За гріх відлучають з церкви, ставлять на зауваження, не спілкуються. Але зараз я кажу не про гріх, а про наші традиції, переконання, які ми нав'язуємо іншим і вимагаємо їхнього дотримання цього. Хоча в Біблії про це нічого не написано. Це наше власне. Христос так не чинив. Христос впливав на людей по-іншому. Одного разу учням Ісуса Христа не сподобалося, як Він проповідував, і вони вирішили більше з ним не ходити. Про це написано в Євангелії від Івана в 6 розділі. І з того часу відпали багато хто з учнів його і не ходили вже з ним. І що? Христос взяв палицю і почав змушувати людей ходити за собою, так як робить це сьогодні Росія. Хіба так було? Ні, звичайно. І сказав Ісус 12: чи не хочете і ви відійти? А ми чомусь цього не можемо зрозуміти, що змусити людей йти за Ісусом неможливо. Неможливо їх взагалі нічого змусити робити силою. Не можна змусити співати ті пісні, які нам подобаються, одягатися так, як ми одягаємося. І Христос цього не хоче. Це духовне насильство. Це саме те, що робили колись комуністи і чомусь перейняли християни. Христос бажає, щоб люди йшли за Ним через любов до Нього, а не тому, що їх змусили.
Відповів йому Симон Петро: до кого ми підемо, Господи? Ти маєш слова життя вічного. Ми ж увірували та пізнали, що Ти Христос, Син Бога Живого. Ось, виявляється, яка мотивація слідування за Христом. Вони пізнали Його, тобто мали з Ним особисті близькі стосунки. Саме тому вони і пішли за Ним. А багато з тих людей, кого ми змушуємо вірити так, як ми, вони взагалі не мали стосунків з Христом. Це просто діти віруючих батьків, а ми силуємо їх вірити і сіємо в серцях тільки відразу. І це породжує наступну проблему, теж скопійовану з Радянського Союзу, вірніше, успадковану від комунізму. Тотальне лицемірство, яке сьогодні має місце в євангельських церквах. Ми демонструємо для оточуючого світу гарний фасад, правильний зовнішній вигляд, гарні зібрання, де все проходить чинно і благоговійно. Ми демонструємо зовнішнє благоговіння. А насправді в серцях багатьох таких зовнішньо смирених віруючих знаходиться гнилизна. Це саме те, що показував світові комунізм. Вони демонстрували гарний фасад щасливих людей, які живуть в комуністичному раю. А насправді за всім цим фасадом знаходилося загниваюче суспільство. І те ж саме відбувається в багатьох так званих консервативних церквах. Тільки про це не хочуть говорити. Хоча всі про все знають. І про блуд, і про неправду, і про сварки, і про плітки, і про бійки. Все це є, тільки зовні в нас все гарно. А про гріхи не прийнято говорити, щоб люди, бува, не дізнались, що і віруючих таке є. Та люди і так знають все. Людей не обманеш. Люди мають побачити нашу щирість, а не показуху. До речі, в цьому контексті я був просто шокований, коли почув, як теперішній Соловйов мислив не так вже й задовго до війни. Послухайте.
Так скажу, никакой войны России с Украиной никогда не будет, потому что любой человек, который на полном серьезе попытается осуществить такого рода акт, является преступником, притом я не могу себе представить, какого размера. В Украине живут братские нам абсолютно по духу, по крови, по общей истории люди, война с которыми является самым страшным преступлением, которое себе можно только придумать. Не надо кричать «Севастополь наш», не надо кричать «Крым наш», надо просто сделать так, чтобы жизнь в нашей стране была настолько привлекательной, чтобы украинам, белорусам, молдаванам, армянам, грузинам всем захотелось жить с нами в мире и идти к нам.
Потому что иначе мы все время говорим, а ну быстро к нам. А если нет, мы тебе сейчас в харю дадим. Быстро, кому сказал любить? Любить, я сказал! Ну кто ж такого любить будет?
А тепер росіяни змушують дружити з ними під дулом автомата. Скажіть, а чи не схожі часом ми, християни, на росіян, коли також змушуємо людей любити нас і те, що ми любимо? Друзями стають за інших умов. Якщо ви бажаєте з кимось дружити і хочете, щоб вас хтось полюбив, то ви маєте знати умови для дружби. Ці умови записані в Біблії. На її сторінках дуже багато чого написано про дружбу. По-перше, Біблія говорить, що дружба основується на любові. І ця любов добровільна, а не вимушена. В книзі приповістей про це написано так. Правдивий друг любить за всякого часу, в недолі ж він робиться братом. Друг любить. Ви розумієте, що це означає? Росіяни не можуть бути друзями українців, тому що вони ніколи їх не любили. Росіяни ненавиділи українців все життя. Вони взагалі нікого ніколи не любили. Вони люблять лише самих себе. Саме тому в Росії ніколи не було справжніх друзів. Тому що стосунки, які вони будували з ближніми, не ґрунтувалися на любові, а лише на вигоді, лицемірстві і здебільшого на насильстві. Збережи нас, Господи, від таких друзів. А якщо ви хочете мати справжніх друзів, любіть людей. Любіть їх, і вони це відчують. І це стосується церкви, і це мають знати пастори. Коли людям буде важко, спішіть їм на допомогу. Тому що так навчає Біблія. Якщо будете так робити, то матимете дуже багато друзів. А на руський мір чекає ізоляція, тому що в них немає любові, там кипить лише ненависть. По-друге, правдива дружба ґрунтується на повній відкритості. Саме так, на повній відкритості між людьми. Ви колись замислювалися над цим? Ісус Христос сказав своїм апостолам такі слова: «Я вже більше не буду рабами вас звати, бо не відає раб, що пан його чинить, а вас назвав друзями я, бо я вам об'явив усе те, що почув від мого Отця». Чому Христос назвав своїх апостолів друзями? Бо Він об'явив їм все. Ви можете собі це уявити? Бог відкрився людям і не залишив від них ніяких таємниць. Ось що таке справжня дружба. Справжня дружба – це повна відкритість. Якщо ви закриті для людини, яку вважаєте другом, якщо ви приховуєте щось від неї, то які ж ви тоді друзі? Ви не друзі. Ви просто, можливо, знайомі. І я розумію, що тепер постає питання, чи в такому разі у нас взагалі є друзі.
Я погоджуюся, що бути повністю відкритим для ближнього непросто. Якщо я відкриваю для когось своє серце, дозволяю побачити мої найглибші таємниці, то, підпускаючи людину ближче, я стаю вразливим, тому що людина може зробити мені боляче. Учні Христа теж зробили йому дуже боляче. Вони всі його залишили, а Петро відрікся. Але ми знаємо, що він всіх їх простив. Він молився на хресті, благаючи Отця простити всьому світу. Ось виявляється, на що здатна людина з відкритим серцем. Скажіть, будь ласка, чи була колись Росія відкритою для України? Ніколи. Навіщо ж тоді нам ця арка дружби? Ще один важливий момент, який стосується справжньої дружби. Справжня дружба невід'ємно пов'язана з бажанням служити ближньому і не просто служити, а бути готовим віддати життя за нього. Саме таким був Христос. Він говорить про себе. Бо Син людський прийшов не на те, щоб служили йому, але щоб послужити і душу свою дати на викуп за багатьох. Саме в цьому контексті зрозумілими стають слова Ісуса Христа: «Ніхто більшої любові не має на ту, як хто свою душу поклав би за друзів своїх». Росія ніколи не служила іншим. Росія – це імперія зла, яка знущалася над ближніми і вимагала від них абсолютної покори. Але так не може тривати вічно. І, до речі, саме за таку високомірну поведінку Росію і ненавидять в усьому світі. Зважаючи на все це, поміркуйте про тих, кому ви служите особисто, про кого ви турбуєтеся, кому присвячуєте свій час. Ви живете лише для себе чи живете для інших? І останнє, що сьогодні хотів би сказати про дружбу. Бажання дружити – це наш власний вибір. Виключно від нас залежить, чи станемо ми для когось друзями чи ні. Особисто для мене своєрідним еталоном дружби є дружба двох біблійних героїв, одного з яких звали Йонатаном, а іншого Давидом. Йонатан був сином царя, а Давид – звичайним пастухом. Після однієї зустрічі ці люди стали друзями і були ними до самої смерті. В Біблії про це написано так. І сталося, як скінчив він, тобто Давид, говорити до Саула, то Йонатанова душа зв'язалася з душею Давидовою, і полюбив його Йонатан як душу свою.
В цій ситуації любов Йонатана до Давида була односторонньою, причому добровільною. Він сам так вирішив. Тобто бажання стати другом має бути на початку. В такому разі спілкування не приведе вас до розчарування. Якщо раптом в процесі спілкування ви зрозумієте, що людина не така, якою ви її уявляли. Ми всі маємо недоліки. Принцип дружби полягає в тому, щоб бути готовим прийняти людину такою, якою вона є. Ісус Христос сам вибрав дружбу з нами. Не ми, а Він погодився мати дружні стосунки з людьми. Він так сказав. Не ви мене вибрали, але я вибрав вас. І вас настановив, щоб йшли ви і приносили плід. У нас ніколи б не вийшло стати друзями Богові, якщо б Він сам цього не захотів. Ми просто не змогли б. Це дуже важлива річ. Особисто від тебе залежить, який ти насправді друг. В Слові Божому написано, хто хоче приятелів мати, мусить і самий приязним бути. Друг буває від брата прихильніший. Ось виявляється, які вимоги ставить Біблія стосовно дружби. Ви знали про них? Ви дружили на таких умовах, щоб насамперед любити людей, бути відкритими для них, готовими служити і віддати життя за друга. У вас є такі друзі? Погоджуюся, що саме таких небагато. У декого таких друзів взагалі немає. Біблія ставить для дружби дуже високі стандарти, але вони не недосяжні. Тому що Христос своїм життям на землі показав, що це можливо. А дружба і братство, про які базікає Московія, вважаю наругою і глузуванням над поняттями справжньої дружби. Саме тому я особисто вважаю, що перебування ось цього ярма, яке нагадує про насилля росіян над українцями, в центрі Києва зайве. Воно не буде нагадувати нам про щось добре, незважаючи на те, що його перейменували. Ми ніколи не були друзями з Московією і дуже сумніваюся, що колись ними станемо. Але попри все, у кожного із нас є унікальна можливість подружитися з Христом. Він бажає, щоб ми стали Його друзями. Він зробив назустріч нам перший крок. Він чекає на нашу відповідь. Про те, що Христос зробив заради нас, теж щось нагадує. Це хрест, на якому був розіп'ятий Ісус. Він помер заради нас. Він є справжнім другом. Саме тому я запрошую вас відгукнутися на Його пропозицію дружити. І ви ніколи про це не пожалкуєте. І як післямова, я вірю в те, що дружба народів все ж таки настане.
Біблія про це говорить. В книзі пророка Ісаїї написано: «Немовля гратиметься коло нори гадюки, а малятко встромить руку в зміїну нору. На всій моїй святій горі зла не чинитимуть, ні шкоди, бо земля так буде повна знання Господа, як води покривають море». Це буде унікальний час тисячолітнього царства Господа Бога на землі. Я вірю, що цей час настане, і дружба народів стане можливою, коли над всім світом зацарює Христос. Але навіть сьогодні ти можеш приєднатися до Його царства, коли повіриш в Христа як в свого Спасителя. Віра в Христа змінює людей і робить їх дружелюбними. Поспіши до віри в Христа, щоб ці зміни стали реальними також і в твоєму житті.